Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і чинний президент України Володимир Зеленський прибули до Парижу для участі в урочистій церемонії відкриття реставрованого собору Нотр-Дам. Це одна з найважливіших подій не тільки для Франції, але й для усієї Європи. Пожежа у Нотр-Дамі сприймалася як втрата однієї з найбільш важливих архітектурних коштовностей нашої цивілізації. І те, що Нотр-Дам так швидко вдалося реставрувати і відновити, знадобилося буквально п'ять років для того, щоб собор знову повернувся до звичного функціонування, є величезною перемогою реставраторів та усієї французької держави, яка намагалася якнайшвидше повернути до життя цей символ Парижу і європейської цивілізації. Тож не дивно, що обраний президент Сполучених Штатів здійснює свою першу подорож за кордон саме до Парижу, саме під час церемонії відновлення Нотр-Даму. Символічним є також і запрошення українського президента в той час, коли українські військові захищають цінності європейської цивілізації в час опору російській агресії, в час, коли Росія робить все можливе, щоб підважити саму важливість європейських цінностей, саму ефективність сучасної цивілізації. Але все це символи, а є ще й реальна дипломатія. Звісно, президент Франції Еммануель Макрон зустрінеться і з обраним президентом Дональдом Трампом, і з президентом Володимиром Зеленським. Однак, чи відбудеться контакт між обраним президентом Сполучених Штатів і президентом України? Це найважливіше питання цієї церемонії, і від того, як буде виглядати цей контакт, залежить і наше розуміння того, як реально ставиться обраний президент Сполучених Штатів до необхідності завершення російсько-української війни на умовах, які не будуть вважатися політичною і військовою перемогою російського лідера Володимира Путіна.
Як відомо, перед своїм обранням президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп чимало говорив про те, що швидко закінчить війну в Україні за двадцять чотири чи сорок вісім годин. Обіцяв навіть завершити цю війну до своєї інаугурації на посаді президента Сполучених Штатів. Однак все це були передвиборчі обіцянки. Зараз обраний президент Сполучених Штатів вже не виступає із такими гучними заявами і стає все більш очевидним, що ніякого реального плану закінчення російсько-української війни у кишені Дональда Трампа не було, немає і, можливо, найближчими непростими місяцями і роками не буде. І це залежить не стільки від намірів самого нового американського президента, скільки від намірів президента Російської Федерації Володимира Путіна, налаштованого на війну, на виснаження України і на багаторічний конфлікт із Заходом, результатом якого Путін вбачає значне послаблення впливу Сполучених Штатів у сучасному світі. Так що це дійсно війна не тільки з нашою державою, але й насамперед із Сполученими Штатами, із самою західною цивілізацією. Бачить це так Дональд Трамп чи ні? Представники команди Зеленського вже зустрічалися із представниками команди Дональда Трампа, однак сам новий американський президент жодного разу не пояснив, як він реально бачить закінчення російсько-української війни. Рецепт, який ми неодноразово чули, про те, що Україна буде отримувати більше допомоги, якщо погодиться на перемовини і не отримає жодних преференцій, якщо не буде погоджуватися із участю у перемовинах з Російською Федерацією, і що Росія, якщо не погодиться із перемовинами, зіштовхнеться із великою допомогою на адресу України, виглядає швидше попередженнями, які абсолютно не обов'язково мають призвести до реального початку перемовин, хоча б тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін може просто не звернути уваги на погрозу з боку свого американського колеги і не вважати, що збільшення військової допомоги Україні призведе до значної корекції планів Російської Федерації на українській землі. Тим більше, що ми з вами прекрасно розуміємо, є погрози і попередження, а є реальні дії, які мають бути віддзеркалені у відповідних статтях американського військового бюджету. Поки що нових планів допомоги Україні у цьому бюджеті просто немає. Адміністрація чинного президента Джозефа Байдена зараз намагається зробити все можливе, щоб Україна отримала допомогу в рамках тих фінансових ресурсів, які були виділені Конгресом Сполучених Штатів після домовленостей між республіканцями і демократами. А якоїсь нової бюджетної статті, пов'язаної із допомогою Україні, поки що не передбачається. І спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон, відомий своїми тісними взаєминами із Дональдом Трампом, відхилив пропозицію Джозефа Байдена щодо надання Україні додаткової фінансової допомоги. Звісно, це може вважатися частиною політичної логіки, згідно із якою рішення про подальшу допомогу Україні має ухвалювати новий американський президент. Однак ніхто не знає, коли президент Сполучених Штатів після своєї інаугурації буде займатися питаннями, пов'язаними із допомогою Україні, в якому вигляді він вбачає цю допомогу, чи взагалі вбачає за можливе нові фінансові дотації України від Сполучених Штатів, зокрема виділення зброї, необхідної для того, щоб Україна могла ефективно опиратися російській агресії, хоча б в період перемовин, звичайно, якщо ці перемовини взагалі почнуться. Тому контакт Володимира Зеленського із Дональдом Трампом в Парижі, якщо цей контакт ми будемо бачити, це, звичайно, також символічний контакт. Однак цей контакт принаймні продемонструє нам, якими є реальні уявлення нового американського президента про російсько-українську війну, яка загрожує стати однією з найбільших проблем для перебування Дональда Трампа на посаді, навіть якщо новий очільник Сполучених Штатів і не усвідомлює усього того масштабу виклику, з яким він зіштовхнеться під час свого повернення до Білого дому. Адже протистояння демократії і диктатур – це реальний виклик для Сполучених Штатів і всіх країн цивілізованого світу. Навіть якщо ти не усвідомлюєш масштабності такого виклику, ти обов'язково з ним зіштовхнешся і маєш на нього гідно відповісти. Тож нехай дзвони Нотр-Даму продиктують лідерам цивілізованого світу правильну відповідь на ці виклики, з якими вони зіштовхнуться у буремні і непрості двадцяті-тридцяті роки нашого сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Buymeacoffee, Patreon і Donatello, які допомагають розвивати цей контент. Користуйтеся також можливістю спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!